Доброго зимового ранку, любі діти! Поки усі тут ми грали, до нас сніжинки завітали. Розмову час почати, про зимові свята пригадати. Зима дарує людям багато свят. На які свята люди очікують після настання Нового року? Яке свято настає першим після Нового року? Різдво Христове – свято в домі, чудові страви на столі. Зібрались люди і знайомі в сімейному колі, у теплі. Вірно, це Різдво. Передував Різдву святвечір. Вечір шостого січня. Здавна господині готували на це свято дванадцять пісних страв. Найголовнішою з них була кутя. Головним гостем на різдвяних святах був дідух. Це сніп жита або пшениці, прикрашений кольоровими стрічками. Саме сьоме січня і настає очікуване свято Різдво. А яке ж свято настає другим? А друге свято – Василя Святого. День Святого Василя святкують чотирнадцятого січня, а передує йому щедрий вечір. Цього вечора щедрують. Щедрівки співають господареві. У щедрівках славлять господарів хати, бажають їм щастя. Щедрівники ходять переодягненими від хати до хати та одержують гостинці від господарів. Пощедрувавши, дівчата відпочивали. А хлопці до сходу сонця засівали власний дім та будинки сусідів. Уважали, якщо чоловік першим зайде до хати вранці чотирнадцятого січня, то щасливим буде весь рік. А третє свято – святе Водохреща. Водосвят або Водохреще – останній день різдвяних свят. Освячена цього дня дев'ятнадцятого січня вода має чудодійні властивості. Освяченою водою господар кропив хату та подвір'я. Час разом пограти, про різдвяні свята пригадати. Дидактична гра «Не чекай, а відповідай». Я задаю вам запитання про різдвяні свята, а ви повинні дати відповідь. Як називають вечір напередодні Різдва? Вірно, святвечір, вечір шостого січня. Скільки страв повинна приготувати господиня на святвечір? Вірно, дванадцять страв. Як називають свято, пов'язане з народженням Ісуса Христа?
Вірно, звичайно, це Різдво. Яка головна страва різдвяного столу? Звичайно, це кутя. Хто має право засівати на Василя? Звичайно, це хлопчики. А яке ж свято завершує різдвяні свята? Так, це Водохреща.